Мовне питання. Хтось говорить, що не на часі, а хтось створює петиції та дописи, аби поширити цю тему. І це не говорячи вже про більш радикальні способи. То що це – посіяти розруху в країні чи вбити у собі мову ворога? За статистикою дві тисячі вісімнадцятого року у західних регіонах України лише чотири відсотки населення схвалювали державний статус російської мови. У центральних регіонах до статусу другої державної позитивно відносились двадцять два відсотки. На півдні і Донбасі цей показник сягав п'ятдесят відсотків і вище. А ось дані опитування, проведеного у березні дві тисячі двадцять другого року, показали, що вісімдесят три відсотки опитаних вважають, що українська має бути єдиною державною мовою в нашій країні. Звичайно, з початком повномасштабної війни України з Росією національна свідомість українців змінилася. Більшість вирішила перейти суто на українську мову, повністю знищуючи у собі усе російське. Проте знайшлися ті, хто вважає, що мова, якою ти говориш, не має жодного значення, бо наші військові, які боронять країну та захищають нас, також інколи розмовляють російською.
Українською. Бо це моя мова.
Українською.
Українською і російською.
Я ще з народження розмовляю українською мовою, так як м- мої дідусь з бабусі розмовляли українською мовою, мої батьки розмовляли українською мовою, і я також розмовляю українською мовою.
Українською.
Українською.
Російською, але іноді українською. Так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Українською.
Взагалі-то російською, я з російськомовної родини, але намагаюся найбільше переходити на українську мову.
Українською.
Відмова від всього російського, обурення до сусіда ворога та ненависть до всіх росіян. Перші дії людей під час російського вторгнення. Втім, російська культура стала огидною не всім. Дехто вирішив не відмовитися від улюблених виконавців з Росії або ж від російських фільмів. Тобто споживання контенту агресора залишилось. Втім, згідно зі статистикою, сорок три відсотки серед тисячі опитуваних перестали слухати російську музику з початку вторгнення. Ще вісімнадцять відсотків не слухали раніше і не слухають зараз. Загалом п'ятдесят три відсотки не слухали російську музику протягом останніх шести місяців, і тільки чверть продовжують це робити, як і раніше. Молодь та переважно чоловіки середнього віку. Тож більшість українців зробили вибір у користь державного українського контенту. Звичайно, треба популяризувати своє – музику, мистецтво, культуру, направити усі сили у створення українських нових проєктів, аби поступово відмовлятися від російської культури та пропаганди. Але робити це толерантно, не звертаючись до радикальних способів, аби не ширити поділ людей на два табори Україні. Тож треба робити своє, не пригнічуючи інших.
До двадцять четвертого лютого в мене були так, е, Ку- Кумири, е, на жаль, е, які е, с- свою е, займалися творчістю на території е, Російської Федерації, але зараз ні, не слухаю виключно або українську, українськомовну музику, або англійськомовну музику та інші.
Ні. Більше англійську.
Так, інколи слухаю.
Я відмовилася від російської музики відразу ж після агресії з двадцять четвертого лютого.
Російську літературу не читаю взагалі. Е, намагаюся навчати свою дитину говорити е, е, тільки українською мовою, але є діти, на жаль, які ще спілкуються, тому і суржик є ще так, без нього ніяк.
Ні, це ж кринж.
Ні, вже якось відійшов, тимчасово принаймні, але відійшов. Не, не слухається щось.
Зараз якась відраза з'явилася, чесно. Ні, ніхто нічого не забороняв, просто, просто не хочеться.
Я повністю відмовилась від російських е, пісень, я не підтримую російських виконавців.
В Україні заборонили російську музику в медіа та у громадському просторі. За відповідне рішення проголосувала Верховна Рада. Відтепер під забороною публічне виконання і демонстрація робіт артистів, які підтримують російську агресію. Обмеження діятимуть до моменту звільнення усіх окупованих українських територій та припинення війни Росією. Цей закон ухвалили нещодавно, але вже знайшлися прихильники іншої думки. Більшість українців спілкувалися російською в побуті, дехто на роботі, а деякі все життя. Тому, звичайно, швидко перейти на державну мову навряд чи вийде. Втім, зараз в інтернеті стали доступними додаткові курси з вивчення української або ж майстер-класи. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь поділився рекомендаціями, як перейти на українську тим, хто ще цього не зробив. Частіше спілкуйтеся з рідними або друзями державною мовою, користуйтеся україномовними версіями сайтів, шукайте українською в пошукових системах, оточіть себе мовою всюди, читайте книги, дивіться фільми, слухайте музику. Завжди говоріть солов'їною в магазині, таксі, кав'ярні, вимагаючи дотримання вашого права на отримання інформації та послуг державною мовою. Так ви зможете поступово перейти на українську.
Я думаю, що в даний момент точно так. Може, колись я сумнівалася, то зараз ні. От, щоб діти наші всі вчили українську мову і, і вільно всі спілкувалися, один одного розуміли.
Насправді, я думаю, так. Потрібна українізація, щоб українська мова була більш популярною.
Російська Федерація прийшла на нашу територію, е, так скажемо, звільняти русскоговорящий народ. І е, Я думаю, що російськомовні українці повинні переходити на українську мову, адже якщо вони не будуть цього робити, то Росія, якщо вона збережеться як держава, вона знову до нас прийде і знову буде рятувати русскоговорящий народ.
Люди мають самі зрозуміти, якою мовою вони мають говорити. Забороняй, не забороняй, мені здається, тут уже немає ніякого сенсу. А кожна людина має говорити е, своєю рідною мовою, де вона живе, ну а також знати інші. Можна англійську, можна французьку, але тепер не російську точно.
Я думаю, ні. Молодь тепер в основному всі пошти російською балакають. Ну, це таке. Хотілося б, щоб була російська мова в нас.
Ні. Тому що ем, є е, люди, які не розуміють українську. І я думаю, ми живемо в незалежній країні, де можна розмовляти любою мовою.
Це важке питання, тому що мені здається, що е, коли людині щось забороняють, іноді спрацьовує той факт, що вона починає робити те, що їй заборонено. Тому а, мені здається, з двадцять четвертого лютого в нас якось інтуїтивно, самостійно проснулася ця жага до нашої мови.
Мені здається, це вибір кожного, але для свідомого українця, мені здається, українська мова повинна бути на першому місці.
Те, що музика та культура не поза політикою, тепер відомо всім. Особливо гостро це мало відчутися ще на концерті в Лужниках, де під знаками Z і російськими прапорами виступили Гагаріна, Газманов та інші так звані зірки естради путінського режиму, знаючи, що їхні солдати вбивають мирних людей. Українські знаменитості натомість воюють на своєму фронті, виступають на благодійних концертах за кордоном, дають інтерв'ю іноземним виданням, їздять до військових і пишуть нові пісні, підживлюючи дух боротьби. Дехто – це Андрій Хливнюк, Тарас Тополя, Женя Галич та багато інших – боронять Україну від ворога на фронті. Тому якщо ви й досі слухаєте російські треки, ось вам п'ять елементарних причин більше цього не робити. Перша – криза якісних музичних трендів. Протягом останніх років музичний ринок Росії майже не народжує ідей, на які могли б рівнятися за кордоном. Друга – примітивність. Репрезентують російський шоу-бізнес насамперед попса і реп. Ці два сегменти беруть слухачів своєю примітивністю. Третя – відсутність автентичності. Ще одна особливість сучасної російської естради – це недостатня самобутність. Україна ж, навпаки, активно просуває тренд національної автентики. Четверта – краще вибирати український продукт. Слухаючи українське, ми інвестуємо у творчість наших виконавців. Це допомагає вітчизняній музиці розвиватися. Більші прибутки Це якісніші кліпи, концерти, рівень шоу-бізнесу загалом, а також шанс для українських артистів показати себе на світових майданчиках. Ну і п'ята – ми те, що ми слухаємо. Музичні вподобання якнайкраще розкривають особистість людини. Якісна музика виховує смак. І навіть якщо вам досі ніхто не приглянувся з українських артистів, то замініть Елджея чи Олю Бузова на Бруно Марса і Адель. І як би там не було, але за плейлистом таки зустрічають.
Звісно, є, але це більше інтимна лірика, а так то вона напряму зв'язана з політикою.
Так. Ну, м, не знаю.
Особисто для мене полі- м, політика – це одне, культура – це зовсім інше, але ми бачимо зовсім інший ефект, на жаль.
Політика не должна вмішуватися в мистецтво.
Кожна людина, яка займається е, на, наприклад, на території України якоюсь діяльністю, вона підтримує свою державу, і вона не може бути, е, так скажемо, російською вне політики. Просто апріорі не може, тому що вона знаходиться на території України, вона є громадянином України і вона має захищати інтереси України.
Наразі ми вже пройшли той етап, коли мистецтво поза політикою, мистецтво зараз політичне.
Так.
Мені здається, що ми зараз живемо в такі часи, що у нас нічого немає поза політикою. У нас все є політика, у нас а, ну, все взаємопов'язане. Не можна якісь певні речі відокремлювати і казати, що вони поза політикою. Це, ну, це все, ну, пов'язано один з одним.